Вітаю телеглядачів! В ефірі «Подія дня» на календарі 12 квітня, п'ятниця. І зараз до вашої уваги актуальні події, які відбулись поруч з вами. На Херсонщині перекрито міжнародний канал постачання амфетамінів. Вилученого вистачило би для 600 тисяч доз психотропної речовини. Приблизна вартість такої партії становить близько 30 мільйонів гривень. Завдяки професійним діям правоохоронців зілля не потрапило до споживачів. Оперативники УБОЗу Херсонщини отримали інформацію про діяльність групи осіб, що збували на території України особливо небезпечні наркотичні засоби та психотропні речовини. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 307. Слідчими та працівниками УБОЗ було проведено понад 40 негласних слідчих розшукових дій. За місцем проживання організатора незаконного бізнесу правоохоронці вилучили 25 пакетів із порошком білого кольору загальною вагою близько пів кілограма, 50 міжнародних посилок з однієї з країн Європи і навіть Китаю.
Я хотів би виразити вдячність співробітникам Головного управління по боротьбі з організованою злочинністю за реалізацію безпрецедентної оперативно-розшукової справи відносно організованої злочинної групи, яка діяла на території держави, налагодила постачання, виготовлення та збут психотропної речовини. По кримінальному впровадженню нами проводяться подальші слідчо-оперативні дії для виявлення корумпованих зв'язків цієї групи, а також легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом.
Замовити собі наркотики українські наркозалежні особи могли через інтернет. Наразі зловмисників затримано. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Щороку у різних навчальних закладах проводиться конкурс на кращого учня або студента. Показати свої творчі здібності та роками набуті знання, поборотися з конкурентами-однолітками та зайняти серед них гідне місце зібралися й студенти Білоцерківського національного аграрного університету.
В заході обрання найкращого студента 2013 року брали участь представники сімох різних факультетів. Змагання проходили у декілька етапів, серед яких були творчі ідеї, інтелектуальні ігри та індивідуальні таланти. Також вітав учнів перший проректор та професор Новак Віталій Петрович.
Вони повинні мати не дипломи, а повинні бути професіоналами у своїй справі. Але крім того, вони займаються всестороннім розвитком себе як особистості. І ми не випадково якраз їх обрали з факультетів через те, що я думаю, що ми з задоволенням будемо слухати їхні презентації, будемо оцінювати їхні таланти У семи, так, Георгій, у семи номінаціях.
Оцінювали, призначали номінації та обирали найкращого студента журі у складі педагогів та професорів університету. Такі конкурси дозволяють реалізувати свої здібності та розвивати себе всебічно.
І знову повертаємося до Заріччя, де більше 10 приватних прибудинкових ділянок підтоплено внаслідок танення великої кількості снігу. На цих ділянках відсутнє водовідведення, і вода стоїть просто у подвір'ях будинків та на городах. На початку тижня ми відслідковували цю проблему та спілкувались із представниками влади з цього приводу. Тоді нас запевнили, що питання вирішиться за 2 дні. Сьогодні ми впевнилися, що навіть 5 днів замало для того, щоб вирити траншею та позбавити людей збиткових незручностей. Ми намагались з'ясувати, чому досі нічого не зроблено. Що з цього вийшло, дивіться далі без коментарів.
Ви дозвіл брали у нашого керівництва.
Якби вас затопило,
Ідіть до нашого керівництва, хай дає дозвіл на світ.
його немає. У нас хати скоро заваляться, це проблема не така, що там.
80 заявок у мене, розумієте?
То у нас хати попадають, розумієте?
Ваша 81.
Значить, треба нашу в першу чергу розглядати.
Ну, не знаю, до керівництва.
Прийомних днів тут не буває. Ви коли заходили, бачили, що ми не працюємо з населенням і прийомних часів тут немає.
Я передала лист на надзвичайні ситуації, воно на контролі у заступника райдержадміністрації Гринчука Віталійовича і заступника міського мера Гнатюка. І вони вчора там були комісійно, вони виясняли це питання. Те, що в межах моїх повноважень, я архітектура, я ті заходи, які потрібні були для експлуатації цього масива, я записала. Але в зв'язку з тим, що я ж кажу, що це сезонна робота, взимку вони її виконати не могли. Голова кооперативу мені обіцяє дати гарантійний лист, що за літо виконають. Як відкачати на сьогоднішній воду, це питання надзвичайних ситуацій.
І до подій економіки. Євро оновила мінімум, незважаючи на вихід позитивних даних з Франції. У лютому дефіцит балансу поточних операцій у Франції звузився до 4,9 мільярдів євро проти 5 мільярдів євро місяцем раніше. Більше того, на ринках спостерігається схильність до фіксації прибутку. Основні події вихідних днів. Завтра опівночі Нова Зеландія опублікує індекс цін на житло від Рейнс. Зміна обсягу продажів житла від Рейнс за березень. У неділю о 23 годині в Британії вийде індекс цін на житло від Rightmove за квітень. І тепер до новин в області культури. Учора до Білої Церкви завітав гурт «Дзідзіо» і зібрав усіх своїх прихильників на концерті, що відбувся в Палаці культури Білоцерківмаз. І ми не могли прогавити нагоди поспілкуватися з гуртом безпосередньо перед концертом. Що я можу сказати, хлопці виявилися кумедними. Дивіться.
Скажіть, будь ласка, як давно існує гурт і чому така назва «Дзідзьо»?
Дідо!
Як давно? Ну, з 9-го року, 9-го місяця, то скільки? Зараз 13-й рік, так? 13 мінус 9 – це скільки?
Порахуйте.
4 роки? 4 роки ми вже існуємо, а 2 роки.
Та де чотири? Ну, та три, три.
А скільки? 3, так?
Ну.
3 роки вже. А дзідзьо це означає дзідзьо.
Скажіть, а куди ж поділася ваша свиня і чому в неї такий творчий псевдонім Мейсон?
Мейсон, ну, по-перше, це реальна свиня. Він зараз вдома, готується до великого концерту 18 травня на арені Львів. Та це буде найбільший концерт в нашій творчості. В принципі, ми розраховуємо на 40 тисяч людей. Він зараз вдома, готується. Мейсон, тому що колись один чувак купався на річці, і він був, в принципі, не подібний на того Мейсона, який був з Санта-Барбари. Мені було дивно, ну, якого чорта він Мейсон, блін? Я потім собі подивився, яка класна свиня в мене, типа голубоока і довгий білівій має. Я його назвав Мейсон.
Скажіть, ви що, стібаєтесь в піснях над народом?
Ні, та де? Ми якраз про народ співаємо. Народ співає про нас, а ми про нього. Все у нас.
Ми не співаємося, ми сміємося самі над собою. Якщо ви подивитеся в зеркало, то ви побачите дзідзя. <laughs>
Але з ваших пісень здебільшого ви смієтесь не над собою, а над дівчатами.
Ні, навпаки, ми показуємо, які дівчата гарні. Наприклад, що лікарі кажуть, що без лівчиків, по-перше, здорово ходити. А всі пацани підтримують всіх лікарів.
Ну і наостанок, скажіть, яку публіку, скільки людей ви очікуєте сьогодні побачити в Білій Церкві на своєму концерті?
Ну, по-перше, на Білу церкву ми дуже любимо. Ми коли перший раз знімали відеокліп на пісню «Каділак», ми знімали, до речі, в Білій церкві. Ми ще були тоді трошки тут невідомі. Я думаю, а тут відомі зараз, хтось знає про нас чи ні?
Звичайно.
Знають же, та, о, слава Богу. І ми знаємо, що в Білій церкві дуже симпатичні дівчата. Я мегапопулярний Дзідзьо, то і Лесик, то і Юлік, а разом нас звати мегапопулярна група Дзідзьо!
Дідьо! Спеціально для телеканалу.
БЕСТ.
Це були найважливіші події цього дня. Авраам Лінкольн якось казав: «Я перемагаю своїх ворогів тим, що перетворюю їх у своїх друзів». Займіть цю мудру позицію, вороги людині ні до чого, а друг допоможе у будь-якій ситуації. А наразі час дізнатися, якою буде погода суботи. Завтра погода в Білій Церкві обіцяє бути хмарною. Протягом дня очікується невеликий дощ. Денна температура становитиме близько 16 градусів тепла, швидкість вітру 5 метрів за секунду. Вночі позначка термометра опуститься до плюс 7 градусів, швидкість вітру 4 метри за секунду, опадів у нічний час не передбачається. Це був прогноз погоди на завтра. Бажаю вам гарного настрою, нехай щастить!